Знову перенесли ремонт. На вулиці Кармелюка дорожники вчергове продовжили роботи. Основною причиною цього є нібито несприятливі погодні умови. Адже дорогу обіцяли закінчити ще до 23 серпня. Проте розтягнули кінцевий термін до листопада. Більше розкаже моя колега.
Ремонт на вулиці Устима Кармелюка триває вже 2 роки. За цей час терміни виконання робіт переносились тричі. Цього разу дорогу обіцяють закінчити до 20 листопада. Міськраді кажуть, сподіваються нарешті відремонтувати вулицю. Проте коли очікувати результатів – невідомо.
Кармелюка цей завершення ремонту, воно, на жаль, так само входить до капітального. Ця компанія, яка виграла конкурс, просто ми не можемо її повністю оплачувати. Ну, ми оплатимо, після того знову казначейство не пропускає. І воно, в принципі, зв'язано із неможливістю оплати коштів за капітальний ремонт. Ну, ми однозначно ми зробимо все можливе, щоб ця вулиця була зроблена.
Реконструкція ділянки вулиці Кармелюка від Буковинської до Руданського та від залізничного переїзду до вулиці Винниченка коштуватиме владі 7,5 мільйонів гривень. Проте через незлагодженість у роботі посадовців підрядники змушені працювати в борг і затягують ремонт уже більше 2 років. Чернівчани станом вулиці обурені, однак усе ще сподіваються, що ремонт колись закінчиться.
Краще, ніж було, але ще не зовсім. Важко, тому що брудні взуття постійно в дітей, якщо садочок тут знаходиться, то всі діти і псують і взуття, тому що переходити болота, оце все. Зараз сухо, ви не бачите там, але надіємося, що скоро зроблять.
Нравиться, що тільки побудували, місяць пройшов, наша пісня гарна й нова, будуємо її знову. І отак воно йде колесом все. Побудували, знов поламали, знов будують. І так воно йде.
Безпорядок вічно на цій вулиці. Зробили, потім поламали. Зробили, поламали. Та в кінці кінців не робити вже лучше. Тому що моя вулиця рядом, всі машини, а там не асфальту немає, туди очі стоїть, щоб роз'їхатися.
Вважаю, що не такий об'єм роботи, що на такий час переносити, так скажу. Що тут можна було б зробити швидше.
Я нарешті бачу, що щось робиться, що люди працюють.
Я вважаю, що добре, що щось робиться хоча б так.
Нагадаємо, ремонт вулиці розпочали ще в серпні 2020 року. Востаннє директор департаменту житлово-комунального господарства Григорій Прохоренко пообіцяв завершити дорогу до 1 серпня 2021 року. З того часу відкриття ділянки переносилось декілька разів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.